Я був в Києві, вдома в себе. Мені дзвонить командир, каже, що от буде задача в Чорному морі, потрібно буде штурманути вишки, повернути їх під контроль. Я кажу, скільки вишок? Він каже, ну, чотири. Я кажу, то добре, зробимо. Він каже, збирай розвідників, висувайся на тимчасове місце дислокації, отримуй зброю, все, що потрібно. Ця задача от, морська, вона була доволі таки тривалою, тому що, знову ж таки, акцент робився на проведення якісної дорозвідки. Потрібно було, власне, зайти, пощупати там ногами все і повернути їх під контроль.
Розраховували, планували час, план, планували повністю, як це буде. Планували, знали, як ми знали, як їхня аві- авіація ну, от, працює, як вона літає, вона постійно була в воздусі. Ми знали так, ми до кінця не розуміли, чи там є хтось от на вишках. От це все в комплексі було сплановано, хлопці осіли в човен і пішли виконувати задачу.